Привіт! Давай подивимось, чи є в нього бажання повернути ваші відносини. Для початку подивимось, хто ти. Якщо підходитиме, дивись цей розклад далі. Так, для початку, хто ти? Можливо, живеш на два міста, або весь час переміщаєшся, або дуже активна, можливо, щось пов'язане з кермом, переїздами, так? Можливо, якась професія, чи просто твій стиль життя. Допомагаєш людям, можливо, допомагаєш їм знайти своє призначення, або просто ти гарний порадник, так? Часто аналізуєш свої результати, своє життя. В цілому така непередбачувана, можеш зірватися кудись швидко, поїхати, так? Тобто не любиш рутину. І так. Чи хоче він повернути ваші відносини? Подумай про свою людину. Скоріше за все, не знаю, коли ви розсталися, скоріше за все, зовсім нещодавно, або якщо це було давно, то людина ще досі про це думає, аналізує, можливо, людина визнає свою провину, тому що тут йде жорстке почуття, неприємне таке, да? Тобто людина від цього мучається, людині неприємно, людина зараз в стані кризи, в стані нерозуміння, що відбувається, можливо, людина зараз запиває свій біль або просто пішла в тусовки, в гульки, можливо, до речі, це і стало причиною вашого розставання. От, що він в цілому зараз думає про тебе? Можливо, скоріше за все, ініціатива була з твого боку. Або просто тут був просто він винний, да? Але він думає, що ти так само ще не відійшла. Він бачить, що ти так само ще сумніваєшся, або, можливо, думає, що ти передумаєш, що твоє рішення було поспішне, так? Що далі він збирається робити? Він, скоріше за все, думає, що ти повернешся. Можливо, буде навіть якісь робити спеціальні дії, або якось вести певним чином соцмережі, або певним чином щось переказувати через когось тобі, щоб ти захотіла до нього проявитися, зробити перший крок, щоб ти йому сама написала, бо сам він гордий і такий, типу, в позиції, що поверніть мене самі, я нічого робити не буду. Угу. Що ще?
Але сам в розпачі, в печалі. Добре, може, в нього вже є хтось новий на горизонті. Тут, скоріше, в нього йде просто підтримка друзів. Скоріше за все, давні друзі його підтримують, просто спілкування з людьми близькими, з найкращим другом. Не сказала б, що тут хтось є. Можливо, просто якісь люди, які біля нього поруч, але це без сексуальних якихось поглядів, да? Тобто просто близькі люди. Добре. Чи жалкує він про те, що зробив, якщо щось зробив? Чи жалкує він про це? Так, він про це думає весь час, він весь час аналізує, намагається забути, намагається про це не думати, повертається думками про це і думає, що так, в моменті було прикольно, класно. І що він думає? Чи вартувало це того? Ну, в моменті так, в моменті людина, звісно, що кайфувала. Але зараз цей тягар, тут навіть не стільки не людина сожаліє, як зараз цей тягар важко нести, важко жити з цією думкою. Давайте якусь останню карту, пораду вам щодо цього всього. Порада. Ой, бути милосердною, відпускати, не злитися, зважувати думки всі свої. Бажано, звісно, більше не вестися. Бажано, звісно, більше не вестися на маніпуляції цієї людини, відпустити, забутися, пробачити всі образи, не думати про це так багато. Забагато думаєте, забагато уваги приділяєте. Вот. В цілому якось так.